Сьогодні на огляді будинок у селі Єлизаветин Луцької області. Площа будинку складає вісімдесят квадратних метрів. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах шиферний. В будинку встановлено металопластикові вікна та броньовані двері. В будинку дві кімнати, велика кухня та санвузол. Передбачені місця для встановлення та підключення пралки, посудомийки, духової шафи та варильної поверхні. У будинку зроблено ремонт. На кухні та в санвузлі підлога з ламінату. В інших кімнатах підлогу просто пофарбовано. Санвузол суміжний з гідробоксом, стіни з кафелю. В кімнатах стіни пофарбовано. На кухні встановлено частину гарнітуру. Інших меблів немає. Будинок продається пустим. Будинок можна опалювати як грубою, можна і їсти готувати у разі відключення електроенергії, так і газовим котлом. Площа ділянки займає вісімнадцять соток. На подвір'ї є криниця, погріб та сарай. Все огороджено парканом. Велика територія з городом та місце для відпочинку. Будинок після ремонту. Потрібно тільки обшити частину біля вхідних дверей. У селі є магазин, відділення пошти та амбулаторія. Постійно з зупинки їздять автобуси. Поруч протікає річка, трохи далі знаходиться озеро. Для перегляду та інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал. Продається садиба у селі Бенедівка Бердичівського району Житомирської області. Будівля виконана з цегли, має сімдесят п'ять квадратних метрів загальної площі, три кімнати, дві ізольовані та одна прохідна. Дах металевий. Будинок стоїть на міцному та цегляному фундаменті, зроблена відмостка. Опалення відбувається за допомогою газового та твердопаливного котла, що дуже актуально на сьогоднішній день. Всі меблі та господарське начиння йдуть в подарунок новому власнику даного об'єкту нерухомості. З господарських будівлей на території двору знаходяться сарай, льох, гараж, літня кухня та колодязь з хорошою питною водою. На даний момент садиба знаходиться в житловому стані. Все акуратно і доглянуто. Є можливість заїхати і жити без будь-яких додаткових капіталовкладень. Територія двору широка і простора. Немає захаращеності і відчуття тісноти.
Ділянка землі становить сімдесят п'ять соток разом з будинком, на якому росте безліч фруктових дерев та різних кущів ягід. Поруч продуктовий магазин і зупинка громадського транспорту. Село Бенедівка розташовано в одинадцяти кілометрах від міста Бердичів з відмінною транспортною розв'язкою і новим дорожнім покриттям. Документи на будинок та ділянку землі в повному порядку і готові до проведення нотаріального переоформлення. Тому обов'язково переходьте до телеграм-каналу, щоб побачити повну інформацію, та обов'язково підписуйтесь на канал.
І добротно, з цегли та шиферного покриття. Висота стелі два сімдесят метрів. Будинок підійде для великої та дружньої родини, тому що в будинку аж цілих шість кімнат, камін, лежанка та плита. В залі на підлозі якісний паркет, другий поверх обшитий деревом. Будинок не мебльовано. В дворі скважина з питною водою, майстерня та гараж. Заведено п'ять з половиною кіловат електроенергії. Опалення пічне за допомогою каміну та електроконвекторів. За додаткову оплату можна завести воду та каналізацію в будинок. Є заїзд для машини. Будинок огороджено та встановлено сигналізацію. Багато цегляних доріжок, поруч з якими розміщено невеликий город. Кооператив знаходиться в сосновому лісі, де не лунає сирена, не літають шахеди та не вимикають електроенергію. Машиною до пляжу річки Дніпро всього двадцять кілометрів, до пляжу річки Рось всього шість кілометрів. Маршрутки Черкаси-Канів ходять кожну годину. Це ідеальне місце для постійного проживання. Додаткова інформація за посиланням на Телеграм, вказаному в оголошенні. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити нові оголошення.
До вашої уваги продається цегляний будинок в селі Іванопіль Вінницької області. Перед будинком вимощено доріжки з цементу. Росте багато видів квітів. В будинку газове опалення, чотири кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Підійде для великої родини. Кімнати великі та просторі, виконані в світлих тонах. По всьому будинку постелено паркет. Санвузол суміжний, оформлений плиткою. Велика кухня стане справжнім раєм для господині. Кухня з новим гарнітуром, який залишається. Всі решту меблів господарі забирають. Є каналізація з вигрібною ямою. Зроблено частково косметичний ремонт у вигляді металопластикових вікон, кондиціонеру та шпаклівки. Проведено інтернет та телебачення. В дворі є літня кухня з пічним опаленням. Піч обкладено плиткою. Підсобне приміщення, підвал та сарай. Є заїзд у двір, огорожа з металу. Садиба у п'ять соток. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. Постійно курсують автобуси. До автостанції десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Можливий обмін на квартиру в місті. Для детальної інформації та обміну переходьте до телеграму та обов'язково не забувайте підписатися на канал. Сьогодні розглянемо будинок у селі Кагамлик Кременчуцького району Полтавської області. Продається комфортна частина будинку з окремим входом та подвір'ям, відокремлених від сусідів. Сам будинок цегляний і утеплений пінопластом, новий дах перекритий металопрофілем. Між вами та сусідами поставлено новий паркан для приватного життя. Компактне подвір'я з декорованим фасадом, молодий садок, місце для відпочинку, гарний новий паркан, електропроводка, металопластикові вікна, душова кабіна, кафель, нова сантехніка та тротуарна плитка. Будинок тридцять квадратних метрів, має дві кімнати, санвузол суміжний та кухня.
Має електроопалення конвекторами. Збережено також пічне опалення. Вода у будинку зі скважини. Гаряча вода забезпечується бойлером. Є каналізація. У будинку було проведено капітальний ремонт. Поміняно всі міжкімнатні двері. Гарне, затишне місце розташування. Можливий обмін на квартиру. Село невелике, але має свою бібліотеку та сільський клуб, три продовольчі магазини та магазин одягу. Постійно курсують автобуси до міста. Є річка та озеро з облаштованим берегом та бесідками. Обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за інформацією та не забувайте підписуватись на канал.